Всім привіт! Отож, сьогодні ми їдемо на ще одну башню Фельсбургу і хотіла би вам розказати трішки легенду. Вперше сюди їду, але має бути досить цікаво, тому розказую трішечки легенди і будемо з вами оглядати. Отож, першим був Фельсбург, побудований на базальтовій скелі, що піднімалась з туману. Його звів рицар Фрідберг із дому Чатів, гордий, але справедливий воїн. Біля підніжжя замку він дозволив селянам оселитися. І так народилося містечко Велісберг, майбутній Фельсберг. Люди займалися ремеслом, торгівлею і варили сіль, найцінніший скарб тих часів. Минуло кілька століть, і трьома замками володіли три брати. Ернст із Фельсбургу, Бруно із Альтенбургу і Вільгельм із Гайлінбергу. Оце якраз Гайлінберг, ця башня, якою володів Вільгельм. Їхній батько, старий ландграф, поділив землю між ними, сподіваючись, що вони житимуть у мирі. Але гори не терплять рівних, і брати стали ворогами. Бруно хотів панувати над шляхом солі, Вільгельм над переправою через Едер, а Ернст просто захистити народ, що жив під його скелею. Війна прийшла в долину, і річка кілька разів ставала червоною від крові. У ті дні в селі жила пастушка на ім'я Лієна. Вона щовечора пасла овець біля підніжжя Фельсбургу і молилася, щоб брати припинили війну. Кажуть, одного місячного вечора вона почула, як замки заговорили. «Доки брат підіймає меч на брата, – прошепотів Фельсбург, – я стану каменем, щоб нагадувати про людську гординю». І справді, коли на ранок люди піднялися до замків, усі три стояли пусті. Вежі застигли, зали вкрилися мохом, а брати зникли без сліду. З того часу місто жило мирно. Люди з трьох пагорбів зійшлися внизу, заснували спільний ринок, побудували церкву святого Петера і назвали своє місто Фельсберг – місто скелі. Вони казали, що під руїнами досі спочивають три мечі братів, схрещені навіки в знак примирення. Коли стоїш на руїнах Фельсбургу і дивишся на долину Едер, вітер тихо співає стару пісню Лієни про мир, що виріс з каменю. Отож, дуже хороша легенда, і скажу вам, що подивитися на цю башту справді вартує, хоча вона дійсно далеко, і вона Наверху. Тобто навіть якщо ти їдеш на транспорті, доки можна їхати, звичайно, піднятись вгору все-таки досить важкувато. Чесно кажучи, нетренованим туристам буде пекти в грудях, як мені. Але тим не менше, тут дуже класно. Ми вибрали день, коли погода досить е, хороша і немає хмар, немає туману. І з гори можна побачити, ну, ніби не захід ще сонця, але вже його рух, в принципі, в той бік, куди сонце заходить. І якщо взяти до уваги, ця башня не така велика, як раніше я показувала, так? Але все одно з неї дуже хороший вид. Мені здається, що навіть набагато краще, оскільки вона далі, так? Ніж вид з центральної величезної башні замку. Тому воно вартує, ми шукали, де які поселення, знайшли сусідні поселення, які теж видно з гори цього замку. І скажу вам, що зараз вона, в принципі, закрита, оскільки, напевно, екскурсії ведуться тільки в теплий період, напевно, до, до кінця осені, а можливо й швидше. Так? І, в принципі, зараз просто походити і подивитися, але все одно воно того вартує. А зараз продовжую легенду. Отож, минуло багато років відтоді, як три замки заніміли на вершинах своїх пагорбів. Люди жили спокійно в долині, вирощували пшеницю, варили пиво, співали на святах, але легенда про братів і дівчину, що врятувала Фельсберг від загибелі, не згасла. Кажуть, Лієна не зникла, як інші смертні. Після тієї ночі, коли замки обернулися на руїни, її бачили в тумані над річкою Едер, у білому вбранні, з вінком із васильків у волоссі. Люди назвали її Берегиня з Едеру. Щовесни, коли земля розцвітала, Лієна з'являлася біля джерела над Фельсбургом і торкалася води руками. Від того джерела, кажуть, вода ставала чистішою. І в кого боліла душа чи тіло, той знаходив спокій, якщо напився з того місця. Та мир тривав недовго. Коли почалася тридцятирічна війна, долина знову наповнилася вогнем і страхом. Солдати палили села, і навіть Фельсберг, місто трьох замків, не уникнув лиха. Люди тікали до лісу, лишаючи все, що мали. У ті дні старий мельник розповідав, що бачив, як уночі з руїн Фельсбургу зійшла постать у сяйві місяця. Це була Лієна. Вона опустилася на коліна біля міських мурів і торкнулася каменю, і вогонь, що палав на даху ратуші, раптом згас. Мир повернеться, коли серце людське знову згадає любов, шепнула вона і розтанула в повітрі, немов ранковий туман. Після війни люди повернулися, відбудували площі на пам'ять про дівчину, що врятувала місто вдруге.
І коли хтось приходив до джерела під замком, то чув, як у глибині співає вода ніжним голосом пастушки Лієни. Кажуть, якщо в тиші світанку доторкнутися до каменів старого Фельсбургу, можна відчути легке тепло, мов би серце міста ще б'ється, охороняючи тих, хто живе в долині Едеру. Минали століття. Руїни трьох замків Фельсбург, Альтенбург і Галь... Галлігенберг стояли, як три мовчазні сторожі над долиною Едеру. Мох і час вкривали їхні стіни, але люди не забували. Ці камені – пам'ять про гордість, про війну і про диво, що подарувало мир. У вісімнадцятому столітті у місті виріс юнак на ім'я Йоган Крамер, син каменяря. Його дід часто розповідав легенду про пастушку Лієну і трьох братів. Та Йоган вірив, що це не просто казка. Він був переконаний, що під одним із замків скарб, який брати сховали перед своїм зникненням. Йоган роками досліджував руїни. У багатьох хроніках, що зберігалися в церкві Святого Петра, він знайшов фразу латинською «Три брати, одне серце спочивають під каменем». Одного вечора він узяв ліхтар і піднявся до Фельсбургу. Вітер стогнав у вежах, а місяць ледь пробивався крізь хмари. Йоганн знайшов у підземеллі старий камінь із вирізаним знаком – три перехрещені мечі. Він торкнувся його, і ліхтар згас. Із темряви почувся жіночий голос, тихий, мов подих річки. «Не шукай золото, сину людей. Скарб Фельсбургу – це не метал, а пам'ять. Три мечі сплять, доки серце міста не забуде миру». Коли Йоган вийшов на поверхню, перші промені світанку впали на руїни. Здавалося, що замки світяться зсередини теплим, м'яким сяйвом. Люди, які бачили це знизу, вирішили, що стародавні брати пробачили один одному. Відтоді Фельсберг почали називати містом трьох замків – Драйбургенштадт. На міському гербі з'явилися три срібні вежі на зеленому тлі, що символізують силу, віру та єдність. Щороку на свято міста мешканці збираються біля підніжжя Фельсбургу, запалюють свічки і кидають квіти у воду Едеру. На згадку про те, що Лієна колись принесла мир. І коли вітер спускається з гір у тихий вечір, то у місті кажуть: то Фельсбург дихає, то брати і Лієна сторожать наш спокій.